Так, втулочка закріплена зараз в 160-му патроні. От, викотався, обкатався і все. Індикатор працює. Індикатор працює. Втулочка обкатана. Різачок свіженький зробив. Отакий різачок. І зараз будемо пробувати робити першу роботу на стопе, на цьому станку. Ну, скажу так, що поки нема оснастки, поки нема інструменту в різній кількості різного габариту, доти буде некомфортно працювати за любим станком. В даному випадку поки що мені зовсім некомфортно, бо інструментів нема і потрібно це все підзбирувати, підробляти. Бо поки зараз виставиш, поки це обкатаєш, поки інструмент зробиш, іде на це купа часу і, відповідно, затрати зростають, як то кажуть, і часові, і зразу фінансові, бо різці треба думати, де взяти, робити, купити і так далі. От, а їх треба. От в даному випадку я зараз заточив отаку пластиночку з бистрорізу, швидкорізу, кут 30 градусів. Ми будемо довбати 17 шліців, відповідно. І потрібно було зробити. От, це все танці з бубном. Ну, чесно кажучи, я не знаю, де купити 30-градусну пластинку можна. Та й, в принципі, під шпонпаз так само вони продаються, але вся біда, що їх номінали і кількість є досить якась, ну, специфічна. Там, от якщо взяти великий отвір в деталі, ну там все просто, там робиш любу кубасу, туди запихаєш кусок бистрорізу чи приварюєш його, та й все. А от малі отвори, там вже виходить проблема, бо і віджим різця потрібно зробити щось якісно, а як щось зміни, там взагалі виходить нереально зробити. Тому це все діло, чим менший отвір, тим гірше, тим важче це робиться, як то кажуть, і інструмент, і робота. От. Ну, тут більш-менш нормально, різець більш-менш нормальний. Мав кусок квадрата, його проточив, фрезернув квадратний отвір і поставив туди пластиночку. Ну, зараз будемо пробувати довбати. Настроїмо станочок на необхідну глибину. Я вже тут позначив, до якої глибини воно має заходити, щоб був вихід різця. І все. Ще й у нас твердість деталі, тут 30 одиниць. Тому не знаю, як воно піде. Будемо бачити. Що, народ, ми довбаємо. Ви не повірите, але скільки тут жорсткості, це просто капець. От воно ріже і, ну, взагалі не чути, щоб воно Що відбувається якийсь процес, блін. Тільки шурхіт знімаємого матеріалу. Блін, просто шикарно. Ні ударів не чути ніяких. Воно просто собі плавненько заходить, зрізає і виходить. Так, що тут ми вже є? 1,6. Має бути 1,7. Так. 1,7. Один шліц у нас вже є. Зараз виходить. Отак воно. Перевідводимо назад. От, відвели різець назад. Собі тут нажали кнопочку. Там я вже ділення на 17 провів, буде 17 шліців у нас відповідно. І робимо ето. От. Ну, у нас розвернуло. І ми зараз будемо різати ще один шліц. Ну і так 17 разів. Або 34, або 51, так? Або ще 17, 51 плюс 17, теж буде 68. Ну, коротше, якось так. Так. Наступний. Поїхали. Я так іду по 5-7 сотих, воно без різниці на вигляд. Деколи десятку вальну. З лівої направляючої, вірніше, чи з правої, якщо звідси дивитися, трошки підкапує, треба буде скрутити мастило. Та ще настройка станка буде тривати якийсь певний час, щоб устаканити цю кількість мастила. От, бо дуже важко настроїти це все діло.
Все, у нас готовий. Зупинили. Знову ж переїхали на наступний. І отак воно все відбувається. Як тобі станок? Розкажи, як тобі станок? Ти шалено здивована, правда? Кажи, шалено здивована. Що тато був привіз і що зараз тут страшне, ні? Каже, я сама не вірила, що то щось буде з того, правда? Ну, зла, каже, я, каже, зла була, як ти привіз, а потім стала добра. Отак дуже класно підбирати всякі огріхи. Тобто ми собі вибрали і йдемо по кругу вже з добавкою там 5 сотих, і воно всюди рівномірно зніме у нас по периметру гарно. Така точна подача свого роду. Головне не включити на ходу. Бачите? Десь заїжджалося глибше трошки, там сотка дві, десь менше, десь різець віджало. А тут все чітко собі по кругу пройшли і не крутимо той диск УДГ. Ну, все гарненько получається. Дуже задоволений оцією системою, що є фрикціон. Це просто шикарно, бо довелося би при такому методі кожен раз, получається, глушити мотор і заводити його, як то кажуть. От. Кожен раз стоп-пуск. Отак собі фрикціончиком тік, дотягнули, то й все.
От, воно йде собі гарно. Я позначив круг собі, і воно вже по ньому, відповідно, працює. Дуже класно. Система, блін, дуже сподобалася. Прикольно Максим зробив, оце все діло придумав. От, а ми трошки повторили трохи. От ще би оця система мала оцей різницю між кнопами маленьку по часу. Було б взагалі би супер. Отак воно. Бачите, там було не зняло, а тут трошечки ще хапануло. Бо десь як ми подавали, не дуже точно додавали там. А тут можна не паритися, тут ми просто собі на автоматі їдемо плюс-мінус там. А потім вже фінішний прохід собі отак пройшли. Добавили там, і воно собі зняло рівномірно. От, все. Так, останній шліцок, це я вже підганяю. Це другий круг я пішов підігнати, бо дуже плотно було перший раз. Все. Вдається вроді за два рази. Не знаю, зараз подивимося. Ну, ділить суперово, я вам скажу. Ділить шикарно. Станок працює, чуєте, як тихо, майже невідчутно. Де я вал поставив? Ага. О! Дивіться, як офігенно. О! Як хочеш, так запихаєш. 17 шліців. Просто супер бомба клас. Це є, народ, справжня Монтана. Я в шоці. Я думав, якщо чесно, що по цьому виключаю. Ну, станочок себе виправдав мої зусилля над ним. Працює дуже тихенько, можливо, я навіть не знаю, у мене ще стругальний так тихенько працює. І то він навіть трошки голосніше, бо там мотор від частотника видає звук свистящий трошки. А тут станок, я вам кажу, просто себе виправдав. Тихенько працює, плавно, все чітко. Не чути ні ударів, ні по оцих всіх Не по цих всіх механізмах, ніде не чути нічого. Різець заточений, гарно. Ну, все, ну клас, просто супер. Шикарно. Навіть не знаю ще, як його похвалити, яким чином. Бачите, я його ще навіть не доробив, ще не поставив задню кришку. І я як чув, що мені треба його догнати, і принесли мені сьогодні оту шліцеву втулочку зробити. Вже її можна зняти, в принципі. Скажи, де цей ключ дів від патрона? Зараз. Втулочка, рахуйте, що вона і підгартована. 30 одиниць, добрих таких 30, навіть 32 одиниці. Я думав, що різець може сяде чи ще щось. Але оця кругова подача, потім фінішна, це мега крута штука. Це мега крута штука. Подивіться, як воно. Я не знаю, чи ви побачите, воно бликує. Ну, отак воно вийшло. Крутезно, блін, просто крутезно. Просто крутезно. І цей шліцевий вал, він сюди гарно встає. О. Що це? Це мега, мега щось. Я просто в захваті від всієї роботи. Так, довго, поки нема оснастки, поки нема ще нормального інструменту заготовленого. Воно, здається, все важко, все довго. От, якби були всі різці, все це все діло, воно робиться досить відносно швидко. Ну, але ж ви розуміли, що не раз приходять люди, та надовбай мені ту шпонку, зроби мені ту шпонку, типа херня яка. Ну, але знову ж таки, щоб надовбати шпонку, потрібно виставити різець, заточити, поставити, обкатати чи розмітити деталь. І потім вже можна приступати до самого безпосереднього довбання. Ще настройка станка на хід, на висоту, от, щоб не в'їхати десь. Так що, здавалось би, що то проста шпонка, а насправді коло неї треба посидіти, і ніхто шпонки за 50 гривень не знаю, чи схоче робити. Ну, я би не робив, наприклад, за такі гроші шпонку ні, ніколи. Хіба би був різець, от я зараз зробив, і мені приходить, каже, а мені того паз шкробне, от після цього такий паз шкробне в чомусь. Ну, я б йому шкробнув за 50 гривень. От коли вже все готове є, тільки деталь поставив і все. То ще так куди не йшло. От, це так чисто на каву.
Так що станочок себе дуже гарно показав. Я переживав, щоб десь щось не стукало, десь не вібрувало, десь не цей, бо я не мав справи з станками. Жорсткість така солідна, ви бачили, і димок іде, і все. Тобто режим підібраний такий досить неспокійний, скажімо так, робочий. От, і різець себе показав дуже гарно і не сколює. От. Ну, ця штука навіть не спрацьовувала. От. Але воно буде спрацьовувати, коли вже буде якась нагрузка хіба. Бо це навряд чи таке зусилля тут велике буде, щоб мати силу відштовхнути пружину. От. Але різець відпрацював 17 шліців і нічого йому не бракнуло. От. Головне не забутися, не нажати під час роботи, щоб не покрутився стіл. Тут трошки мені накапало з цієї направляючої. Але, як то кажуть, можна скрутити тих пару грам масла. Але поки що хай втоптується, як то кажуть. Тим більше, що то все мастило тече сюди і воно собі затікає туди, куди треба. Так що то не страшно. Ну, взагалі, сам станок і всі станки змонтовані і зроблені якось так. Яка там екологія, а що там в цеху, той бетон і так далі. Там, бачите, воно все ось по направляючих, воно стікає собі сюди, по станку. Тобто весь станок в мене буде з часом в потьоках мастила, воно буде стікати, це все діло на низ. От бачите, як воно тут мені трошки позатікало. Бачите, тут же капелька висить. От капелька мастила висить. Ну, це все воно капає сюди на цей, стікає і тече на підлогу. Якби вони зробили якийсь паз, який би стікало воно десь в якесь окреме місце, що можна було підставити щось, якусь коробочку, тоді було б набагато воно продуманіше, але хто колись над таким думав. От. Тупізни і так багато в станку такої своєрідної, але є і хороші моменти. Так що, якось так. Вже закрию це все діло, ті бляшки ззаду позакручую. І все буде класно. От. Я думав взагалі-то, що не буду користуватися аж до верху, думав, на що мені аж туди вверх винт. Можна було коротке, але я подивився, ви знаєте, хід довб'яка, він би був мені за короткий, не хватало, прийшлося б піднімати якусь, ставити конструкцію, щоб вище надовбати, бо вже от стіл, і дивіться, скільки ще від різця ходу до стола.
А там, ну, хай він опуститься, але там ще є десь міліметрів 120, він може під'їхати вверх. Ну, але знову ж таки можна поставити, наприклад, якусь трубку і там в ній, наприклад, щось довбати, чи якесь глибше. Ну, хід вверх, виявляється, також потрібен сюди. Тобто, коли ми піднімемо сюди, оцей хобот їде вниз. Відповідно, він зближується з столом. Так що, отак воно. Ну, то уявіть собі, як у нас різець коротенький, тут довгий відносно. У нас різець десь такий короткий, а нам ще треба зробити на виліт. Як ми прикрутимо тут, наприклад, шестерню, причіпимо. І нам в шестерні шпонпаз надовбати. Тобто різець має пройти аж нижче столу. Тобто, виходить, що він не достане, якщо не викрутити на повний хід. От. Ось такі моменти робочі. Індикатори, як бачите, ставлю тут. Чого тут? Бо от столом від'їхати для заміру шліців. І в мене індикатор був настроєний, я собі бачу, де він є. А коли ми поставимо індикатор там, то ми як будемо від'їжджати, ми кожен раз будемо індикатор зміщувати і не будемо знати, доки і куди. А так воно собі тут. Ну, взагалі то було б супер лінійка. Та хтось скаже, що лінійка зажирно, тут то не фрезерний, тут не потрібно таких цих. Але воно, якби вона була дешевша, воно б було мега зручно. Що на поперечку, що на продольну. Було б просто бомба. Собі під'їхав, кнопку обнулив і погнав. От. Бо індикатор то таке, десь переїхав, десь розігнався, чи зачепив рукою, і воно так от. Ця ділилка також супер класна штука. Ділить бомба. Точно, рахуйте, вручну так поділити на 17. От зараз у нас є 360. 360 ділимо на 17. Так, я поділив. От і у нас виходить отака хіромантія. 21 градус, 176, 47, 77. Тобто, от як тут поділити зараз оце діло, 21 градус. Кожен раз підкрутити, і щось вийде, якась у нас херня. І у нас той шліц буде постійно ось це все діло набігати там. Буде набігати, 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 і відповідно вийде у нас фігня. Тобто не залізе воно так як чітко, як отут. Оцей шліц. Тому оце все ділення, воно є дуже хороше. Так, якби тут був ділильний диск, то ми, можливо, поділили би на 17, якщо б там ми не вперлися в диференціальне ділення. Бо там також є нюанси, не кожне число можна диском поділити. Або хіба ставити ділильний диск спеціально там з кількістю отворів, розрахованим вже відносно черв'яка. Так що там теж є свої нюанси. А тут ми ділимо наскільки завгодно. 17, 21, 156, пофіг. Так що супер. Так, а ну подивимося, що там у нас. Що ми нарубали там? Стружки. Що ми там стружечки нарубали? Як у нас тут? Дивіться. Зручно, ні? От як стільки стружечки ми зробили першої. Я мушу вам її показати. Як воно зручно, все гарно. Краса неземна. Правда? Отак воно. Отак воно красивенько все. Не можу натішитися. Дивіться, як воно легко крутиться. А? Я думав, що винт збоку буде. Ой, буде цей. Буде погано крутити. Буде, як то є, у нас логіка працює, що воно буде перекошувати в один чи в другий бік, але ніяких перекосів нема. Як показала практика. Отак. Як класно працює моторчик. Просто без всяких різних звуків. Отак. Симпатично так. Так? Також ще розібрався, чого в мене мастило звідси капало на стіл. Я додав сюди прокладку паранітову. Для того, щоб роз'єднати трошки відстань. Бо виходить, в нас капельний ефект такий поверхневого натягу, де злипаються дві частини. Тобто воно та капля з'єднується з цією і по ній вже стікає друга, так якби наростаючий ком такий виходить. А тепер я роз'єднав, додав 3 мм і ще трошки края так зашліфував по самі борти максимально. І вже звідси не капає, вже все супер. От. Так що отак воно. Отак воно. Прочистив. О, чуть не впало, бля. Це перемога маленька.